Інституцій, дипломатів і так далі. Я кажу про його лобістів, про людей, які дійсно спонсували кампанію Трампа, які, в принципі, продовжують давати гроші йому і на політичну діяльність, на його особисті проекти, і людей, від яких дійсно залежить майбутнє Трампа, що бізнесове, що його, відповідно, політичне, яке він все рівно для себе планує. Це і великі нафтогазові американські компанії, це великі виробники зброї, це всі ті бізнеси і всі ті великі гравці в Америці, які не зацікавлені в тому, щоб санкційний режим проти Росії зменшувався. Вони навпаки зацікавлені в тому, щоб Росія, яка всю історію була як ключовим опонентом на європейському, себто на найдорожчому і найбільш розвинутому ринку, щоб Росія залишалася поза тим ринком. І щоб Росія дійсно не була в доступі до цих ресурсів і до можливості продажу там. Тому у Трампа є причини робити ці санкції. І тому особиста приязнь до Путіна, можливо, його стримує. Страх перед ядерною зброєю точно його стримує, тому що він ніколи не хоче говорити про ядерну зброю. Він завжди каже, що будь-хто, хто про неї говорить, безумець, і треба взагалі робити все, щоб її уникати. А ми знаємо, як росіяни дуже вдало шантажують Захід ядерною зброєю, тому я би включав цей аспект. І третій дуже важливий аспект. Він переконаний, що він може домовитися. Тобто він же чудово про це сказав Марко Рубіо, і сам Трамп про це казав, що ну як ми можемо називати військовим злочинцем того, з ким ми будемо підписувати договір. Тобто ось ця кволість в плані санкцій – це частина трампівської переговорної стратегії, на жаль.
А як же мир через силу?
Силу треба проявляти не Трампу, і силу треба проявляти не зараз. Ви ж бачите, як Трамп зараз напосідає буквально таки на Європу, щоб Європа давала більше зброї, щоб Європа давала Україні можливість оборонятися, щоб саме Європа забезпечувала українську дипломатію, щоб саме Європа стала хабом логістичним, інфраструктурним, економічним для України. Тобто мир через силу – це супер, але Трамп хоче цю силу продавати, він не хоче її показувати сам. Він же не дарма з початку свого президентства постійно каже, що це війна Байдена, це війна Зеленського, це війна Європи, це війна Путіна, це чия завгодно війна, тільки не війна Трампа.
Але ж навіть санкції – це не про продаж зброї, ну вони нічого не коштують конкретно. І трошки дивна така, як мені здається, позиція от нічого не робити проти Росії в контексті, коли, в принципі, для американського народу Росія залишається для великого відсотку громадян, згідно з соціологічними опитуваннями, ворогом, і вони не підтримують Путіна. При цьому їхній лідер, демократично обраний, попереду ще вибори, не хоче ані санкцій, які нічого не коштують американському бюджету, ані якихось інших кроків.
Заміна сальника клапанів на Сандеру, не знімаючи головки. От таку трахомудію я придумав.
Це насправді дивно, але Трамп достатньо рідко зважає на соціологічні опитування.
Якось так.
Фактично для нього єдиний час, коли соціологічні опитування чогось вартують, це час